Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео будемо робити каналізацію, умну каналізацію. Первим ділом оце йде каналізація з дому. Входить вона в септик умний, там стоїть компресор і при допомогі бактерій перероблюються всі відходи у чисту воду. Ну, не то, що питтєву, ну для поливу городу вона годиться. Сюди проводиться електрика обов'язково, бо є електроприлади. Встановлюється розетка замкнутого, закритого типу, щоб не боялася вологи. І буде воно автономно працювати. Далі по трубі виходить вона у перетічну яму. Зараз ми обійдемо, глянемо її конструкцію. Вона саме у процесі будівництва. Привезений раствор. Раствор потрібно колотити кріпенький, 1 до 3, цемент 500. Кирпичі беушні, всякі разні. Тут воно вже ролі ніякої не зіграє. Так, виходить ось сюди труба, буде входити. Затікатиме. І буде тут вона упитуватися в землю, бо вона вже буде без всякої хімії і без домішків. Технічна вода. Ряди ложимо, раствор налажуємо на сам кирпич, а шви не заповняємо. Через них буде уходити вода, упитуватися в землю. Пол забетонірований, бо тут дуже ґрунтові води дуже близько, то щоб ґрунтові води сюди не підходили. Оце ми скільки тут прокопали, метр 80. І вже почалась вода виступати із землі. То оце все забетонували, щоб вода не підходила. А наша, щоб уходила. Далі буде ще одна прокопана туди виведена труба, і там буде таке, як невеличке озерце. Можна і якогось карася розводити. То вода вже буде для риби, в принципі, придатна. Ну, така конструкція. Яму робимо круглою, бо кругла яма дуже, дуже гарно держить нагрузку. Та, що давить на неї земля. Квадратна, на середину то давлення землі велике і вона може завалитися. Кругла яма не валиться ніколи. Це вже провірено годами. Ми їх вже хто зна скільки переробили. І, слава Богу, жодна не розвалилася. Так, ну, в принципі, все. Потім ще зніму, як будемо ставити опалубку і заливати кришку. Ну, то ще подивимося. Так, добре, продовжуємо працю. Яма готова. Пішло на неї 450 штук кирпича і цементу 100 кг.
Труби ми поставили в одну і виводну. Обов'язково під труби сипати треба пісочок, щоб і зверху пісочок, щоб труба була в піску, не в глині, не в землі, щоб не її тоді при морозі не получилися там дирки і не роздавило. В общем, отак. Все, будемо кришку ладнувати. Найкраще опалубку робити із беушного шифера. Отак виложили на яму, сразу підготовили під люк кирпичиком круглу отверстие 60 діаметром. Це 60 люк буде становитися зверху. Все, і оцю зараз товщину ми заливаємо. В середньому десь 10 см граноцевний бетон у нас буде. Все, льємо. Зараз арматурку трохи покидаємо і вперед. Яма готова. Після я туди не знімаю. Все, кришечку залили граноцевним бетоном. Буде міцне, немов скеля. Входи тут підсипали, туди засипали і туди трохи засипали. Там далі буде підключатися вже станція перерабатуюча. І буде все добре. Так, добренько, всім миру, добра. До наступних зустрічей.